О, нарешті, я тебе вже півгодини чекаю.
Слухай, вибач, я не знала, такі пробки були. Я навіть не думала, що я так запізнюсь. Дякую, що прийшла.
Давай одразу до діла. Мені ще в офіс їхати. Вільного часу зовсім немає.
Добре, мені потрібна твоя допомога. Фінансова.
Гроші потрібні.
Так, небагато, всього 10 тисяч.
Скільки? 10? А чому одразу не 100?
Слухай, я розумію, що я в тебе постійно борг беру і не повертаю.
Ти мені вже 6 тисяч винна.
Так, я пам'ятаю, але мені ці гроші дуже потрібні. Допоможи, будь ласка.
Нащо?
Я не можу тобі сказати. Просто повір. Це питання життя і смерті.
Ні, Віра, вибач. Нічим не можу тобі допомогти. Це занадто велика сума. До того ж я знаю, ти віддаш їх Андрію, а він в тебе ігроман. Це гірше за алкоголіка.
Та він нормальний. Ну, у нього такий зараз період. Ще й колектори наїхали. Якщо борг не поверне, вони його вбити можуть.
Ні, розбирайся сама. Я пішла.